Вітаю, друзі! Я хочу поділитися з вами подією, яка справді мене вразила та надихнула. Я щойно повернулася з Відня, де проходила навчання в університеті Фройда. Це було щось абсолютно особливе. Простір університету, атмосфера інтелектуальної свободи, глибини, увага до людської психіки та сексуальності. Все це справляє дуже сильне враження. Особливо цінним для мене стало навчання з психодинамічного підходу у роботі з перверзіями. Наші тренери, ну це щось незвичайне. Слухати їх – це як пірнути на глибину, де стикаєшся не лише з темами сексуальності, але й з людською вразливістю, з болем, з бажанням, з несвідомим. Це не було навчання за конспектом, це був живий досвід, інколи провокативний, інколи дуже ніжний, але завжди справжній. У мене, як для викладачки сексології, це стало потужним ресурсом. Я привезла з собою натхнення, нові ідеї, нові запитання до себе, до професії, того, як ми вчимо інших працювати з темами, про які інші мовчать. Я вже інтегрую ці знання у свої лекції і з нетерпінням чекаю зустрічі із студентами поділитися цим досвідом. Бо коли ти гориш тим, чим живеш, це передається. Це не просто навчання, це шлях. І якщо ви теж хочете йти ним, я буду рада стати вашим провідником.